Доброго вечора всім присутнім. Сьогодні на засідання нашої комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів та планування бюджету присутні міський голова Юрій Петрович, секретар міської ради Олег Омелянович, перший заступник Галина Василівна, заступник Святослав Анатолійович, керуючий справами Микола Орестович, члени бюджетної комісії та е, люди, які будуть доповідати нам стосовно е, порядку денного. Для того, щоб розпочати діяльність нашої комісії, необхідно е, обрати секретаря нашої комісії. Пропоную Ігоря Володимировича. Хто за? Одноголосно. Ігор Володимирович, ви готові?
Так.
Так, першим питанням засідання нашої комісії це про внесення змін до бюджету Самбірської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Раїса Григорівна, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Проект рішення вноситься, ну, він виглядає не так, як завжди. Це є проект рішення, як виглядає бюджет на сьогоднішній день. А саме, враховуючи вже всі ті рішення, які були прийняті на протязі року рішенням сесії та рішенням виконавчого комітету. Зокрема, на цій сесії збільшується дохідна частина порядка, ми збільшуємо дохідну частину порядка тридцяти мільйонів гривень, відповідно і збільшуємо видаткову частину. Що в першу чергу стоїть завдання перед нами, це забезпечити е, захищені статті до кінця року виплату заробітної плати, енергоносіїв, харчування і е, решта там яких необхідних видатків. Окрім того, пропоную внести зміни в проект рішення, е, зокрема, е, такі кошти, які в нас були передбачені на по видатках територіальної оборони два мільйони, перекинути на код класифікації дев'яносто сім сімдесят. Це є субвенція місцевому бюджету, зокрема в обласний бюджет для, в сумі п'ятсот дев'яносто тисяч для двадцять четвертої бригади. Також півтора мільйона, там буде трошки менше, ніж півтора мільйона, на дев'яносто вісім два нуля, це субвенція державному бюджету по списку військової частини, ну, на оборону. І, окрім того, в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася напередодні, в нас пострадали люди, необхідно внести зміни і передбачити майно людей, так, перепрошую, майно людей, і необхідно виплатити якусь матеріальну допомогу для того, щоб ліквідувати наслідки того лиха.
Я перепрошую, не люди, майно.
Зокрема, пропоную на код класифікації тридцять два сорок два для виплати матеріальної допомоги передбачити чотириста тисяч, а там вже скільки необхідно буде, стільки і використається. Прошу з внесеними змінами підтримати проект рішення.
Тут ще доповнення, е, таке ви говорите, зміни, вони ще підуть на педагогам, вчителям
Так. Порядка восьми мільйонів йде на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. М, На протязі року вони фінансувалися за рахунок субвенцій з державного бюджету, але їм не вих-, не вистачає місячний фонд.
То вийти з місцевого, так, що там субвенція менше.
Та ми доплачуємо з місцевого бюджету.
Вони розподілили відповідальність на нас також, так ще?
і садочки також, так?
Так, садочки.
То не входить туди.
Входить? Ні, вісім мільйонів не входить.
Ці вісім мільйонів.
Тільки школи.
Формула Міністерства освіти не передбачає повноцінне фінансування наших закладів загальної середньої освіти.
Зрозуміло. Запитання будуть у когось, членів комісії?
Нема питань.
Прошу голосувати. Ігор Володимирович, Володимир Іванович.
За.
За.
Я за. Питання прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження програми фінансової підтримки Самбірського коледжу економіки та інформаційних технологій на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Е, На ваш розгляд виноситься про- проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Дякую, Марія Северина.
Е, З метою забезпечення належних умов навчання студентів та забезпечення навчально-виховного процесу, покращення матеріально-технічної бази пропонується затвердити таку програму. Е, Метою програми є створення належних умов навчання студентів е, шляхом е, надання фінансової підтримки з бюджету Самбірської міської територіальної громади на покращення матеріально-технічної бази. Е, Пропонується е, видатки спрямувати на поточні видатки, зак- зокрема на закупівлю матеріалів, в тому числі будівельних, обладнання, інвентаря. дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік в межах затверджених бюджетних асигнувань, і фінансування проводиться шляхом надання субвенцій з місцевого бюджету е, обласному бюджету. Ну, таке коротко. Ну, якусь.
То програма двадцять п'ять, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, правильно?
Ну так, ми написали ще двадцять шостий, бо не знаємо, яка, знаєте, ж лишився тільки місяць, всяке може бути, тому так, щоб не цей. Ну, технікум він має такі гарні дуже показники позитивні, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком, коли е, було чотириста шістдесят студентів, е, випусків, то тепер вже в- на дві тисячі двадцять п'ятому навчається вісімсот дванадцять студентів. Тобто відкриті нові спеціальності, вже спеціальності, які пов'язані більше з інформаційними технологіями, робототехнікою, там готельний бізнес також. Тобто технікум нарощує свої потужності, розвивається і така фінансова підтримка.
Зрозуміло. Запитання будуть?
Нема.
Тоді прошу до голосування. Ігор Володимирович, Володимир Іванович,
За.
За.
я за. Питання прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Степан.
Так, е, стосовно проведення комісії, члени будуть якісь запитання?
Мгм.
Дякую. Комісія наша завершена.
Сергій Іванович, підписи на проектах.
Добре, обов'язково.